Вітаю вас! Як завжди, у цей час в ефірі «Нікополь сьогодні». В студії працює Алла Масайло. Розпочинаємо. Трагічна звістка про катастрофу у небі над Луганськом, яка сталася в ніч на 14 червня, шокувала не лише Україну, а й всю світову спільноту. Військово-транспортний літак Іл-76, на борту якого знаходилися 40 десантників і 9 членів екіпажу, був збитий на підльоті до Луганського аеропорту. Усі загинули. Після проведення процедури опізнання та генетичної ідентифікації тіла військових передали рідним для поховання. Провести в останню путь нікопольських героїв, які також були на борту рокового літаку, прийшло практично усе місто.
Це був один з трьох літаків, які мали доставити в зону АТО підкріплення. Після артобстрілу Іл-76 впав поблизу аеропорту. Вижити нікому не вдалося. Ідентифікувати тіла загиблих довелося з допомогою генетичної експертизи. Зазвичай вона триває близько місяця. Але оскільки дані для аналізу брали у родичів, які мешкають в різних регіонах України, цей процес затягнувся. Найбільше загиблих – 33 особи родом з Дніпропетровська та області. Серед юнаків, які назавжди залишились в небі, і троє наших земляків. Нікопольці – сержант Руслан Кулібаба, старший солдат Антон Кузнєцов та солдат Сергій Москаленко пішли в зону бойових дій добровольцями. З перших днів страшної звістки небайдужі нікопольці організували добровільний збір коштів для підтримки сім'ям загиблих. Міські депутати рішенням сесії також виділили матеріальну допомогу рідним військовослужбовців. Крім того, нікопольська влада взяла на себе всі турботи та витрати, пов'язані з похованням героїчно загинувших земляків.
Сегодня мы скорбим за нашими земляками-героями, которые отправились в зону антитеррористической операции для защиты целостности Украины. К сожалению, этим воинам не суждено было вернуться живыми к своим семьям, матерям, женам, детям. Сегодня, обращаясь к матерям погибших воинов, я хочу сказать, вы воспитали достойных сыновей Украины. Искренне соболезную родителям, женам, детям наших героев. Вместе мы, никопольчане, разделяем боль вашей утраты и скорбим вместе с вами.
Приспущені прапори, тисячі нікопольців в скорботі і головна площа міста, яка практично потонула в сльозах. Попрощатися і провести в останню путь крилатих героїв на головну площу міста прийшли рідні та близькі загинувших. Друзі, колеги по роботі, бойові побратими та пересічні містяни. З 8 ранку вони несли до трун траурні вінки та квіти.
Материнское соболезнование Родным. И пусть они простят нас, что мы их не уберегли.
Пройдя тоже войны локальные, которые были в советское время, мы много хоронили наших ребят, которые погибали ни за что. Но эти люди, я считаю, достойны тех почестей, которые им сейчас оказывают наши граждане города. Они лично защищали интересы нашего государства. Светлая память им, я думаю.
Эти люди ехали нас защищать, наших внуков, нас. Они неравнодушны были к своему народу.
Как мать, тоже хоронившего своего дитя, я могу низко-низко поклониться тем матерям, которые воспитали таких детей, которые в первых рядах защитников нашего Отечества пошли и защищали нас. Именно нас. Мы эту войну не звали, а они нас от нее берегут.
Після траурного мітингу, згідно православних канонів, духовенство міста провели панихиду за загиблими. З площі труни воїнів виносили на руках через живий коридор. В останню путь земляків місто провело гучними оплесками та вигуками «Герої не вмирають». Згідно розпорядження міської влади, за проявлені мужність, героїзм та самопожертву було прийнято рішення тіла сержанта Руслана Кулібаби, старшого солдата Антона Кузнєцова та солдата Сергія Москаленка поховати на міському цвинтарі на Алеї Слави. Ховали десантників за всіма військовими традиціями. Згідно указу президента України Петра Порошенка, за особисту мужність і героїзм, виявлені під час захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі і незламність духу, державними нагородами, а саме орденом за мужність третього ступеня, посмертно удостоєні нікопольці – сержант Руслан Кулібаба, старший солдат Антон Кузнєцов та солдат Сергій Москаленко. Почесні відзнаки передадуть родинам загиблих.
Питання розселення, працевлаштування та допомоги переселенцям, які приїжджають у Нікополь зі східних областей України та Криму, і сьогодні є актуальним. Про те, як допомагають і чого наразі потребують ті, хто опинився у складній ситуації, говорили під час прес-конференції, яка днями відбулася у міській раді. Уже декілька місяців у Нікополі створений та функціонує міський штаб, який займається допомогою громадянам, які переселяються зі східних областей та Криму. Усі особи, які звернулися до штабу, що знаходиться на першому поверсі в приміщенні міської ради, були взяті на облік.
Із переселенцями відразу ж розпочинають працювати фахівці. Людям надають тимчасове житло, допомагають у оформленні соціальних виплат, знаходять роботу і влаштовують дітей у дитсадки.
Большая просьба людей, кто вот принимает своих родственников, кто еще не зарегистрировался. Наш отдел находится в исполкоме на первом этаже 12/3. Для того, чтобы зарегистрироваться, нужно кому-то из членов семьи прийти со всеми документами. Здесь мы регистрируем человека, все в карточке, заводим полностью, выслушиваем его, все его проблемы, состояние здоровья, о том, какие проблемы на сегодняшний день у этого человека по трудоустройству, по жилью, по финансовому состоянию.
У Нікополі при 25-й школі діє пункт збору речей, продуктів харчування та інших необхідних предметів побутового вжитку. Для усіх, хто має бажання допомогти переселенцям, там двері завжди відчинені. Зараз у місті зареєстровано більше 300 осіб, які покинули неспокійні території. Із них 108 громадян уже повернулися на своє постійне місце проживання. Втім, щодня до Нікополя приїздять від 5 до 10 біженців, які через тривожну ситуацію на Сході покидають свої домівки.
Люди продолжают прибывать, поэтому и хочу сказать большое спасибо тем, кто, ну, участвует в помощи оказания этим людям, и все-таки обратиться к жителям города, у кого есть возможность принять к себе, да, ну, на временное место проживания этих людей.
Значну допомогу громадянам, які переселяються із Криму та східних регіонів країни, надають благодійні фонди, громадські організації, промислові підприємства та усі суб'єкти бізнесу. Окрім того, за кожною сім'єю закріплений соціальний працівник. Заступник міського голови Лариса Дуксова подякувала усім нікопольцям за допомогу та закликала усіх небайдужих до подальшої співпраці. Після підвищення тарифів на проїзд у транспорті загального користування до 3 гривень обурені представники декількох громадських організацій провели ряд протестів та акцій, у яких звинуватили місцеву владу у недоцільності підвищення цін на проїзд в автобусах. Розрубати Гордіїв вузол взялися місцеві депутати.
На думку активістів, зміна оплати за проїзд у транспорті загального користування відбулася з порушенням існуючих норм чинного законодавства. Провести розслідування з цього питання доручили тимчасовій депутатській комісії. За 3 тижні народні обранці, представники громадських організацій та виконкому провели декілька спільних засідань, на яких було розглянуто чимало питань. Це і процедура оприлюднення тарифу, і метода розрахунку та вивчення пасажиропотоку в місті Нікополь.
Все вопросы, которые были заданы общественной организации, они все были им разъяснены. И на то их расчеты, которые они нам предлагали на своих как бы бигбордах и на всех плакатах, они просто допустили ошибку в своих расчетах. Мы им это все объяснили, где они допустили ошибку. И на сегодняшний день мы уже предложили им даже изучить Это все совместно с эконом-отделом. За неделю ни одна общественная организация не изъявила желания просто вникнуть в это все. И на сегодняшний день я считаю, что все вопросы сняты с повестки дня.
В процесі обговорення одне слабке місце члени групи таки знайшли. За результатами роботи народних обранців було вирішено порекомендувати управлінню економіки приділити більше уваги питанню дослідження реального пасажиропотоку в місті Нікополя, що є однією з основних складових обчислення тарифу на проїзд. Нагадаємо, з підвищенням ціни на пальне з червня місяця за ініціативи перевізників міською владою було погоджено нову ціну на проїзд в транспорті загального користування, яка наразі складає 3 гривні. Та перевізники не виключають можливість подальшого здорожчання проїзду в автобусах. І головною причиною цьому є щоденне збільшення ціни на паливно-мастильні матеріали.
Нещодавно відбулася зустріч заступника голови міської ради Сергія Донця із головами об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Під час наради говорили про роботу ОСББ в Нікополі. Сьогодні вже створено та функціонує майже 700 об'єднань. Найефективніше в місті створювалися об'єднання співвласників багатоквартирних будинків у 2003-2011 роках. Також присутні обговорили актуальне питання – це розташування контейнерів для збору відходів та приведення до належного санітарного стану майданчиків, де розміщаються контейнери. Як наголосив директор товариства «Куб ЛДФ», баки в місті розташовані по спецсхемі, тому переміщати їх, тим паче вивозити на проїжджу частину, де немає спеціально відведеного місця, заборонено. Під час зустрічі підіймали питання проведення в Нікополі планового технічного обслуговування внутрішньобудинкового газового обладнання та опресовки. Для того, аби поінформувати мешканців про перевірку обладнання в їх квартирах, обяви повинні розміщуватися на під'їздах не пізніше, чим за 5 днів до початку робіт. Під час наради присутні дізналися і про соціальну програму, що запроваджується Ощадбанком. Банківська установа під певний відсоток допоможе із фінансуванням заходів, які будуть направлені на модернізацію та ремонт багатоквартирних будинків. Минулого тижня працівники металургійної галузі відзначили своє професійне свято. Із цієї нагоди у місті відбулися урочисті заходи. Металургів із професійним святом привітали і представники влади.
В урочистій атмосфері вітали працівників Нікопольського заводу феросплавів. Щирі слова привітань винуватці торжества отримували від можновладців та дирекції. Нагороджували та відзначали грамотами, дипломами та пам'ятними подарунками кращих працівників підприємства. На святі були присутні і представники місцевої влади. Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак привітав трудовий колектив НЗФ та нагородив кращих працівників підприємства грамотами за відповідальне ставлення до роботи, високий професіоналізм та значний особистий внесок в розвиток галузі. Він побажав присутнім впевненості в своїх силах, міцного здоров'я, готовності до нових трудових звершень, миру та злагоди.
До Дня металурга для людей, які мають вади здоров'я та працюють на металургійних підприємствах, була організована гра «Городки». Переможці цієї популярної гри отримали подарунки та грамоти. Городки – це стародавня гра, яка існує більше 2 століть і не втрачає популярності сьогодні. У День металурга більше 50 нікопольців різного віку, які мають вади здоров'я і є членами спортивно-оздоровчого клубу інвалідів «Аква», також мали змогу пограти в цю цікаву і захоплюючу гру. Змагання городошників проходили один на один. За перше, друге та почесне третє місце гравці були нагороджені грамотами і цінними подарунками. Керівник клубу «Аква» Антон Сіров виразив подяку та слова вдячності відділу з питань спорту і туризму та депутатові голові Нікопольської міської організації «Громадська сила» Вадимові Колеснику за організацію та турботу про людей, які мають фізичні вади здоров'я. І на сьогодні це усі новини. Я прощаюся з вами, бажаю гарного настрою, приємного відпочинку. Побачимося!